З ким то панотці так розмовляють? Почувся нараз від дверей голос старої служниці, що ввійшла, щоб попрятати в Целиній світличці. Моя Осипова, сказала Целя, не відповідаючи на се запитання, може би час уже снідання дістати? А то що собі пануться думають? Скрикнула добродушно Осипова. Адже ж нині пануться до служби не йдуть і разом з панством снідають, а панство ще сплять. Хіба де за годину снідання буде, я ще навіть огонь не розклала, ані каву не змолола. О, правда, сказала Целя, і її голос затремтів легким розчаруванням. Треба чекати. На столику лежала до половини прочитана книжка, перед тижнем узята з випозичальні. Целя була не дуже то пильна читателька книжок, але в таких хвилях, як оця, коли треба було чекати з півтори години, вийти нікуди не можна, ані розмовляти нема з ким, книжка була їй одинокою розривкою. От і сіла край вікна, з того боку, куди не било світло, і почала читати за той час, поки Осипова стелила постіль і прятала в світлиці. Та, мабуть, книжка не була дуже займаюча, бо, не дочитавши навіть і одної сторони, Целя відложила її набік, попідливала свої квітки, позмітала пил з столика, з пари крісел і з більшого стола, а далі дзеркала, з фотографій, і з вікна. Кручачися по своїй світличці, трібувала стиха забриніти якусь пісеньку, але пісенька швидко урвалася, а на чолі дівчини набігла хмарка. Коли ж бо мені то не чинить приємності снідати з панством, сказала нараз, гордо підносячи голову догори, немов відповідаючи на якесь наклонювання. Коли ж бо я не хочу слухати дурного балакання пана Темницького, ані бути метою огнестрільних поглядів панича Темницького, адже ж я не обов'язана підлягати їм, адже ж я плачу їм за харч і за хату, адже ж не з ласки вони мене держать. Уся її фігурка тремтіла із зворушенням на саму згадку про товаришів спільних снідань. Молоде чоло поморщилося, очі стратили свій погідний сонячний блиск, а довкола уст зарисувалася якась складина болю і гіркості, якої перед хвилею ніхто би там не був дослідив.
Целя була сирота без батька і матері. Старий дідусь посилав її до школи, а пізніше через якихось знайомих виробив їй місце на пошті. Без протекції навіть такого мізерного місця дістати годі, де, здавши приписаний екзамен, була прийнята за маніпулянтку. Більше старенький не міг для неї зробити. Та й за те, що зробив, Целя благословить його пам'ять. Пенсія експедиторки тридцять п'ять гульденів місячно вистачає на скромне одержання. Лекції музики на фортепіані і французької мови, котрі в свобідних хвилях дає двом донечкам властителя камениці, вистачають їй на вбрання і інші приємності життя. В перспективі перед нею рисується по кількох або кільканадцятьох літах служби самостійний поштовий уряд десь на провінції, маленький домик з маленьким огородцем в малім місточку, квітки перед вікнами, стара служниця в кухні і тиха, самітна світличка. Панна Целіна, щоправда, рідко забігає думкою в таку далеку будущину, але завсігди, коли їй се притрапиться, починає чогось зітхати, чи то з туги до такої ідилічної картини, чи з полусвідомого почуття, що, незважаючи на свою ідилічність, вся картина криє в собі якусь порожнечу, якісь темні безодні. По смерті дідуся Целя перейшла жити до пана Темницького. Пан Темницький був то приятель небіжчика дідуся і при смертельній постелі обіцяв йому, що буде опікуватися бідною одинокою сиротою. Пан Темницький то був пенсіонований урядник невисокого рангу, числив шістдесят вісім літ, мав жінку о п'ять літ від себе старшу і глуху, як пень, і одного сина, що скінчив у Відні медицину і практикував при тамошній клініці. Пан Темницький був то, що називається, веселий дідусь, лисий, з великими вусами і мохнатими бровами. Мав рум'яні щоки, м'яснисті губи, завсігди зложені до усміху, малі і товщим запливаючі очка і здорові зуби, і виглядав при своїй жінці, як її син, молодший від неї щонайменше о двадцять літ. Жив із своєї пенсії, скромно і акуратно, не служив ніде і нічим не займався. Весь день сидів у своїм кабінеті, курив люльку і читав газети, а вечором ішов до касина, звідки вертав перед десятою, аби не платити шпери.
В Касині, тобто в товаристві своїх ровесників, славився як сміхованець і феціціоніст, що, незважаючи на сьомий десяток літ, досі не позбувся охоти до авантурок або, як він сам говорив, до маленьких зворушень. Удома, коли сидів за столом при сніданні або обіді, і весь час, свобідний від жування, заповнював своїм балаканням, лагідним, монотонним і усипляючим, був подібний до гладкого кота, що, розкішно муркотячи, пасе очима якийсь лакомий кусник, але не хоче перед часом трудитися хапати його, бо добре знає, що коли прийде відповідна нагода, то лакомий кусник сам упаде в його оксамитні лапки. Півроку вже жила Целя у панства Темницьких, день у день слухаючи монотонного воркотання пана Темницького і поглядаючи на його двозначні усміхи. Зразу забавляла її гутірка того пана, але опісля знудила монотонність і обмежений кругозір його думок. Вона трібувала з ним сперечатися, але се оказалося неможливим. Всі її слова він приймав з добродушним усміхом, мов брикання малої пещеної дитини. Та що пан Темницький ніколи не виходив із границь добродушної жартливості і не позволив собі нічого, щоби ображало приличність, то Целя чула себе при ньому супокійною. Хоронила її також жалоба, яку носила по смерті дідуся, і яка почасти накладала пута й пану Темницькому. Але оце перед кількома тижнями прибув з Відня молодий Темницький, лікар, і відразу вніс із собою до того тихого гнізда якийсь острий, задушливий дух, що від першої хвилі пройняв Целю якоюсь тривогою, почав стискати її груди якимось невиясненим прочуттям остраху і небезпеки. Доктор Темницький був високий, плечистий, сильно збудований мужчина, з правильними обрисами лиця, з буйним темним заростом. Рухи його були повільні і поважні, голос баритоновий, трошечки хрипуватий, погляд холодний і немов наскрізь пронизуючий. З кожного руху, з кожного слова його було видно, що цей чоловік має дуже високе розуміння про свою вартість, що вміє панувати над собою, але заразом уміє і любить панувати над іншими і привик поборювати всякі трудності, що стоять на заваді його замислам.
Ворог усякого сентименталізму, він поглядав на світ холодним оком анатома і віддавна привик судити всіх і вся тільки з погляду свого улюбленого «я». Ворог дотипу і жартів. Один тільки зворот виголошував з певним відтінком юмору, а був то жидівський зворот. На що мені се придасться? Був се його оклик, невідступна мірка, яку прикладав до кожної нової речі, щоб оцінити її вартість. Одним словом, був се чоловік наскрізь позитивний і реальний, хоч мав, напевно, не більше тридцяти літ, то проте здавалося, що у нього не було ніколи тої шумної молодості, що він ніколи не віддавався ніяким ілюзіям, не знав, що то запал і ентузіазм, що ціле його життя було рівною, простою лінією, без збочень, скоків і закрутів, без надмірних напружень, але і без слабостей і знесилля. Як у добрій машині, так і в нього все, здавалося, було обраховане, зважене і згори зведене до певної рівноваги. Перша його зустріча з Целіною була дуже холодна і шаблонова. Старий пан Темницький запрезентував їй свого сина. Той їй уклонився. Целя відклонилася, пан доктор буркнув: «Дуже мені приємно», і зараз відвернувся, кінчаючи своє перерване оповідання про якийсь клінічний випадок. Але по хвилі, коли побачив, що Целя пильно придивлялася йому, сказав тим самим спокійним і поважним голосом: «Мушу вам, татку, показати фотографію моєї нареченої». Батько аж уста одчинив і очі витріщив, бо ні про яку наречену свого сина нічогісінько не чув. Але син з непохитним супокоєм говорив дальше, скоса поглядаючи на Целю. Дочка примарія головного віденського шпиталю, одиначка і спадкоємиця величезної камениці на Грабені. Заручини відбулися ще м'ясопусти. Я не писав вам про це нічого, бо хотів зробити вам несподіванку. Та, незважаючи на все вияснення, батько не переставав глядіти на сина, як на дивогляд, з зачудуванням і недовір'ям.
Глуха пані Темницька, що не чула розмови, бачила тільки, що татко забув про розсіл і, торкнувши його рукою за лікоть, сказала гробовим голосом: «Татку, розсіл вистине!» Тим часом доктор, що при столі сидів насупротив Целіни, звернувся до неї з кількома зовсім байдужими запитами, на які дівчина відповіла коротко, майже не підводячи очей від тареля. А коли обід скінчився, і Целя сквапно відійшла до своєї служби, пан Темницький, що досі ледве міг усидіти з нетерплячки, звернувся до сина. «Бійся Бога, Мільку, що це за наречена, про яку ти згадав?» «Наречена?» – відповів супокійно доктор. «Ніякої нареченої у мене нема». «Ну, так я й думав. Але що ж це ти за історії видумуєш?» «Все для тої», і він мотнув головою в напрямі Целіної світлички. «Виджу, що вдивляється в мене, мов у веселку. Ну, а я люблю кожну річ відразу ставити ясно, реально. Нехай собі дитина на мій рахунок не робить ніякої ілюзії». «Га-га-га», – засміявся пан Темницький. «Але ж ти то хитрий, пан доктор. Що хитрий, то хитрий. При першій стрічі з панночкою зараз і остерігає її здалека від мене. Я заручений». «А воно й найліпше», – сказав поважно пан доктор. «Нехай згори знає, чого від мене може надіятися, а чого ні». Бачиться, одначе, що й сам пан доктор не дуже добре знав, чого від нього можна надіятися, а чого ні. Кілька день він сидів насупротив Целіни, мало звертаючи на неї уваги, обмінюючися з нею ледве кількома байдужними фразами. Пізніше зробився ще маломовнішим, про свою наречену не згадував, але натомість кілька разів Целя осмілилася підвести очі, все зустрічала його холодний зір, впертий в себе. Ще кілька день минуло, і в чорних, невеличких очах доктора доглянула Целя якісь іскорки, що блимали, ніби порохно серед пітьми, і розтлівалися щодень то дужче. Було щось невідоме і зловіще в тих іскорках, щось, що відбирало Целі апетит і морозило в ній усякий порив радості. Коли доктор промовив до неї часом, то почувала легку дрож на всім тілі, хоч досі нічогісінько такого між ними не зайшло, що надавало би хоч тінь оправдання тій її боязні.
Натомість старий пан Темницький говорив тепер іще більше, ніж уперед, і своє балакання майже виключно звертав до Целіни. Шпилькував емансипацію і емансипаток, хоч Целя ніколи не хотіла вдавати з себе емансипатку. Вигрібав старосвітські анекдоти про старих панів, жартував з женщин-урядників, поштмайстринь. Остаточно Целя почала звільна догадуватися, що все те балакання непросте язикобиття, але до чого воно йде, має якусь укриту ціль, яку сього не могла доглупатися. Чула тільки, що по вислуханні цілогодинного гуготіння пана Темницького обхапує її якась утома, якесь обридження до світу і до життя, нехіть до праці і думання. Тим то й не диво, що все те вкупі в короткім часі мусило сприкрити їй спільні снідання, обіди і проходи з панством Темницькими. Ні, не піду більше, говорила вона, тупаючи ногою в своїй світличці. Але завсігди в рішучій хвилі покидала її сила волі. Була сама на світі. Пан Темницький був одиноким другом її покійного дідуся, який дав їй його за опікуна. От і не диво, що її дитяча душа до крайньої можності держалася за ту останню нитку, що бодай сяк так в'язала її теперішнє з минулим. Покинути сю нитку – то значило віддатися безповоротно хвилям життя, без провідника, без точки опори. Целя, хоч молода ще, вісімнадцятилітня дівчина, все-таки знала вже з власного сумного досвіду і не з одного прикладу, що пускатися на ті хвилі – то не жарт. Але все ж таки вони добрі люди, спокоювало її золоте її серце. Нехай і так, що у них є свої хиби, але не моя річ судити їх. Зо мною вони чемні і добрі. То що ж можу їм закинути? Ні, ні, дурна я з моєю нехіттю, з моєю тупою тривогою. Нерозсудлива я, невдячна, от що. І, накартавши так свої власні нерви, вона знов ішла в товариство Темницьких, щоб із нього знов винести ту саму німу тривогу, те саме знеохочення і зденервування, що й уперед, тільки ще в більшій мірі.